Вітаю! Всіх вітаю на каналі Оракул. З вами тут Юля, як завжди. Всім мирного неба, доброго вам часу доби, доброго вам здоров'я, добрих вістей. Всього-всього вам доброго, сил, натхнення, теплоти і доброти. Сьогодні для вас буде послання на оракулі українському Олі Гайдамаки «Проявлення». Як завжди, можете загадувати якусь ситуацію, можете нічого не загадувати, як собі хочете, на ваш розсуд. А вам буде просто послання. Да, вибирайте, можете вже обирати дракончик перший варіант, другий сова. Бо тут ці карти, як ви знаєте, вже хто на мене давно на каналі, хто других на каналах бачив, тут, тут, як бачите, звідси немає як вибирати, бо малюнок, звідси немає як вибирати, бо ви побачите, що написано. Це вже не так, як попереднє відео я робила на листівках по-англійськи, там можна було вибирати, бо там по-англійськи, мало хто англійську знає. Тут уже на нашій мові, тут, звісно, ви відразу побачите, що тут написано, яке тут послання. Тому обирайте дракончик, сова. Перший, перший, другий варіант. Що це тут у мене щось від воску? А я вам всім дякую, як завжди. Поки ви обираєте варіант, я хочу всім-всім подякувати. Всім підписникам, глядачам, хто переглядає, гостям каналу, хто заглядає на канал. Всім дякую за перегляди, за вподобайки, що ви зі мною тут залишаєтеся, підписникам, особливо, хто підписаний, хто не відписується, продовжує залишатися на каналі. Я вам дуже дякую. А гостей каналу, звісно, прошу підписуйтеся. Всіх прошу, пишіть коментарі, відгуки. Що вам, як вам подобається, не подобається, поки що такий формат послання, поки що різними оракулами. Пропозиції, може, якісь пишіть. Може, на таро щось когось цікавить, можете написати, щоб якесь коротке щось зробити, але, будь ласка, не прогнозування, не передбачення. Корекцію, пораду, кого що цікавить, то можете написати, я спробую коротке відео зробити, щось, як мені піде інформація, якщо піде, то викладу на канал, якщо ні, то, то ні. Не знаю, чи поки що ще мені піде інформація для загалу. Але можете просто мені, бо то, що я поки що не викладаю, бо я не впевнена, як мені інформація піде. По-друге, я не знаю тему, яку вам, вас цікавить. Може, щось ви вже виклала, якесь коротеньке відео, але тему я не знаю. Не, не знаю, що вас зацікавить, тому можете, можете в коментарях написати. Якщо хочете таро, якийсь розклад невеличкий, то напишіть в коментарях тему, тільки Прошу вас, не пишіть на передбачення. Я на передбачення поки що не готова ще дивитися. Ніяких передбачень поки що я дивитися не, не зможу. На це точно енергії у мене ще немає. Так, щось, щось на пораду таке. Корекцію, як я вже сказала. Добре, б я вже на три хвилини наговорила. Я надіюсь, ви, звісно, вибрали. Хто не вибрав, то, як завжди, ставите на паузу, тайм коди в описі. Перший варіант – дракончик. Вам послання від українського оракулу проявлення. Ці карти незручно тасувати, вони великі. Ви можете загадати щось собі на вашу ситуацію, пораду, можете нічого не загадувати, просто на даному етапі, що вам треба знати від українського оракулу, від українського роду. Ну, запитайте собі, як хочете, своє ім'я скажіть. І для першого варіанту послання, підказка чи порада від оракулу проявлення. Яка гарна тут вам дівчина вишиває, бачите. Не вишиває. Кожна мрія твоя – квітка з твого рукава. Угу, тому рукав тут такий великий, бачите, намальований, красиво дуже. Вишиває, да, вишиває квітку. І вінок який гарний великий. Кожна квітка, яку вона вишиває, мрія з рукава. Мрія з її рукава. Тобто з мрія, яку вона створила, і про яку вона думає, про яку вона мріє. І вона виходить з, з рукава, тобто з людини ця мрія виходить. Але що вона робить? Вона її втілює в життя, вона вишиває, бачите? Якщо ви загадали якусь ситуацію про якусь свою мрію, чи збудеться, чи ні, чи підказку, як здійснити мрію, то ось вам просто відповідь в яблучко, да? Дуже-дуже влучно, що ваша мрія виходить з вашого рукава. Ви створюєте свою мрію, ви йдете поступово, поетапно, пошагово, по чуть-чуть, ви її творите. Ви просто сядете на дивані і будете чекати, поки ваша мрія здійсниться, так не буде. Мріяти треба, але до цього, для цього треба щось робити. Ось вам підказка. Звісно, це для тих, хто загадав щось на мрію, то тут дуже гарна підказка. Кожна мрія твоя квітка з твого рукава. А якщо ви нічого не загадали, <coughs> вибачаюся. Якщо ви нічого не загадали, перший варіант, то тут просто вам порада на те, що ви маєте мріяти.
Я б так сказала навіть, якщо ви просто, ну, не загадали нічого, ви, ви попросили послання від українського оракула, проявлення вам на даному етапі, то тут вам про мрії, вам так як то, що м- натякають, що згадайте про свої мрії, у вас є якісь мрії, і, можливо, вони ще не здійснилися, можливо, з них забули. То тут вам іде натяк, що кожна мрія твоя – квітка з вашого рукава. Що ви щось маєте зробити для того, щоб ті мрії здійснилися. Може, ви навіть колись мріяли, мріяли, а потім воно не, не здійсняється, не можете здійснити ту мрію, і ви якби навіть перестали мріяти, забули за неї. То ось тут вам це якраз пора, якраз порада на те, що підказка просто для вас, що згадайте свої мрії, адже це квіти з вашого рукава. І вони можуть здійснитися, якщо ви будете працювати над ними. Бачите, вона вишиває, ту кожну квітку вишиває, і це кожна квітка – це мрія. Бачите, який тут глибинний сенс є в тому, що мрії не здійснюються просто так, їх треба, над ними треба працювати. Кожна, кожна ця квітка – це є мрія. Це як цей вінок уквітчений гарний, так і цей рушник, чи що вона там вишиває, це її мрії, над якими вона працює, ця дівчина. Да, гарний такий. Гарна карта, гарне послання. Перший варіант, гарне вам таке послання. Про мрії. Мрійте. Мрійте, я так хочу сказати для всіх. Хто би що там не, не загадав, чи ви щось загадували, чи не загадували, а просто мрійте. Мрійте і е, пошагово щось робіть для того, щоб ваші мрії здійснювалися. Це так, якби хочеться сказати, просто для всіх. Так, дякую вам за увагу. Перший варіант. Другий варіант. Сова. Хто вибрав сову? Другий варіант для вас. Для другого варіанту послання порада від українського оракула, проявлення від українського оракула, від українського роду. Можете загадувати ситуацію якусь, можете нічого не загадувати, хочете відповідь, щось на своє якесь запитання, чи просто послання. Ці карти великі, незручно мішати, тому я буду отак їх просто перекидати. Отак. Хто загадує щось, то загадуйте, хто не загадує, то просто послання, підказка чи порада для другого варіанту. Хто вибрав сову. Прошечку сову.
Тут рибка, теж, теж гарна дівчина, як і в тому варіанті. Тут, в принципі, на цих картах всі дівчата гарні, українські, з головними уборами, дуже гарними, з вишиванках. Але там з вишива... вишиває дівчина, тут з рибкою. В першому варіанті вишивала. Пускай радість у життя, щоб досягти успіху. Рибку радість. Так як ці хвилі, і тут вона ловить цю рибку, так як якусь радість. Якусь радість в своєму житті. Вона пускає радість, вона віддає радість і вона опускає радість, дівчина. Бачите, вона так руки тримає, що вона так як і віддає щось, але вона так як і приймає, бо хвилі до неї. Бачите, яке тут, якщо ви щось загадали, то тут вам підказка на те, що ви загадали, що що би там не було, ви радійте, все одно радійте життю, радійте тому, що ви живі. Пускайте радість, просто пускайте радість в своє життя. Які б у вас не були, може, складні якісь ситуації чи історії зараз, то все одно радійте, все одно дивіться під другим кутом на ту ситуацію чи на обставину якусь, і все одно будьте в радості, і ця радість до вас прийде. Тобто ми те, про що ми думаємо, і ми те притягуємо. Думайте про радість, радійте життю, і радість до вас прийде. Якщо ви зараз в якомусь смутку, і якщо ви ще якраз загадали якесь послання на цю свою якусь ситуацію сумну, то вам тут, бачите, пускайте радість. Ви шукайте радості, а не смутку. Шукайте радості, і радість до вас прийде. Дивіться ще раз, бачите. Пускай радість у життя, щоб досягти успіху. Бачите, якщо ви будете у смутку, у горі, у печалі, у трагедії сидіти, то ви успіху не досягнете. Розумієте, що успіх прийде тоді, коли ви будете у радості, ви будете притягувати радість, і тоді прийде до вас успіх. А якщо ви нічого не загадали, просто послання, то на даний момент часу, яке вам треба, то вам треба якраз ось це послання, що ви маєте пускати радість у життя, і у вас буде більше успіху. Навіть якщо у вас є той успіх, все у вас добре, ви зараз в радості, то це тут вам підказка йде, що ви на правильному шляху, і пускайте ще більше радості в своє життя, і ви досягнете ще більшого успіху. Навіть якщо у вас так, ну, навпаки. Бо тут і так, ну, хто якщо загадав, чи ніхто нічого не загадав, не має значення вже, але тут протрактувати можна для двох категорій, для тих, хто зараз в якомусь смутку, для тих, хто і так все нормально і в радості. То тут просто ви так і перебувайте в тій радості, ви так як на правильному шляху, карта вам каже, для тих, хто зараз, у кого все нормально, ніякого смутку, у кого і так радість у житті. І ця карта так як, знаєте, вона як підкреслює вашу радість, що ви на правильному шляху, продовжуйте в тому ж дусі, і вас чекає ще більший успіх, чекатиме.
Ось такий другий варіант. Такий якийсь, другий варіант, він якийсь, ну, тут багато ніби нічого не скажеш по, по цій карті, але він такий корот, корот, <laughs> вибачаюся, короткий, але ясний. Він якийсь такий глибинний, що, знаєте, я ну, дивлюся на карту і розумію, що просто хочеться помовчати. Щоб її зрозуміти, просто хочеться помовчати. Такий глибинний, просто е, сенс закладений в, у цьому прислів'ї, у цьому значенні цієї карти, що тут просто хочеться помовчати. Тут хочеться просто дійсно прийняти ту радість. Прожити, відчути по цій карті. Очі, я, наприклад, очі не можу відірвати від цього її такого гарного вінка. І від, від е, оцього красивого намальованого чомусь вже відчувається якась така внутрішня радість. Да, дійсно, ось у мене таке відчуття по цій карті, що просто хочеться помовчати, щоб зрозуміти глибинний сенс цієї карти. Тому такий ось для вас другий варіант, що якщо ви теж так відчуваєте, як я, візьміть собі, заскріньте цю карту. І час від часу на неї подивіться і будете радіти. Дівчина тут як гарно намальована, бачите, з якими радісними емоціями на обличчі. Саме обличчя дуже радісне, і вінок гарний, який захоплює погляд. Ось такий другий варіант. Приємний такий другий варіант. І перший був гарний по-своєму, другий по-своєму. Взагалі люблю дуже цю колоду. Гарні карти, як картини. Все, дякую вам за увагу. Другий варіант. Всім дякую за увагу. Від всіх чекаю зворотнього зв'язку. Таке ось було сьогодні відео від українського оракулу, послання вам, від українського оракулу проявлення та від мене, автора каналу Юлії, як ви знаєте вже, звісно, хто гості каналу ще не знаєте, тож, як я спочатку казала, гості каналу, підписуйтеся, долучайтеся, а підписники знають мене давно і, як завжди, в останніх відео, так і сьогодні хочу сказати, що я вибачаюся за рідке появлення на каналі, ну, поки що такий термін, цей період, цей термін часу так було треба. Поки що послання будуть, а далі будемо бачити. Дякую вам всім за те, що ви лишаєтеся зі мною. Дуже вам вдячна. На все вам добре. Всього, всього вам хорошого, гарних вам новин, гарного здоров'я, мирного неба.
Мрій, радості, як випало сьогодні на картах. Всього-всього вам хорошого. Дякую за увагу. З вами була Юля на каналі Оракула.